Сергій Кузьменко повідомив про загибель олександрійця Євгенія Жукова. 6 січня внаслідок поранень, несумісних із життям, помер наш військовий Євгеній Жуков. Сталося це під час ворожого артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку. 33-річного Євгенія Жукова мобілізували на початку повномасштабного вторгнення. Він служив оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів. У чоловіка залишилися дружина, діти, батьки, сестра і брат. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. На Кіровоградщині триває відновлення енергопостачання в окремих громадах. Про це повідомив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Станом на ранок пошкодженою залишається 81 лінія електропередач, 146 населених пунктів були без світла. Понад 40 аварійних бригад енергетиків продовжують працювати. Відновити електрику планують протягом дня. Укрпошта з 4 січня розпочала додатковий обмін ламп розжарювання на світлодіодні для пенсіонерів у містах. Ця акція діє і в Олександрії. Вільне слово пише про черги біля відділень пошти. Як розповіла територіальна менеджерка Укрпошти Олена Бакун, акція проводиться згідно з урядовою програмою щодо створення сприятливих умов для ефективного споживання електричної енергії в Україні. В базі Укрпошти є відомості про всіх пенсіонерів, тож кожен з них може отримати комплект лампочок по 5 штук на одну особу. Для отримання LED-ламп пенсіонерам потрібно завітати у відділення з паспортом, ідентифікаційним номером, пенсійним посвідченням та активним номером телефону. Старі лампи можна принести у відділення протягом місяця з моменту отримання 5 нових. У бібліотеці для юнацтва розпочинається набір охочих вивчати англійську мову. Йде набір до групи А1, А2. Стартують з базових тем – алфавіт, читання, лічба, найпростіші слова та фрази. Заняття будуть проходити один раз на тиждень, повідомили на сторінці бібліотеки для юнацтва. 9 січня підрозділи Головного управління ДСНС у Кіровоградській області 21 раз залучалися для виконання завдань з ліквідації наслідків ускладнення погодних умов, а саме 18 разів на буксирування легкових та вантажних автомобілів, вилучено 21 автомобіль, в яких перебувало 26 осіб, та 3 рази на прибирання аварійних дерев, що впали на тротуари та проїжджі частини доріг. Для ліквідації наслідків погіршення погодних умов залучено 94 рятувальники та 27 одиниць техніки.
У середу, 10 січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі 11 градусів морозу, вдень мінус 3. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метри на